Як за одну хвилину в день омолодити серце і судини? Цей метод допоможе покращити мікроциркуляцію. Наливаємо у ємність дуже холодну воду, або можна це робити під проточною водою. Спочатку одну руку дуже охолоджуємо, потім іншу. Одна, дві, три хвилини. Якщо було корисно, лайкай, поділися з другом, підписуйся. Тут більше про здоров'я і омолодження. Як за одну хвилину в день омолодити серце і судини? Цей метод допоможе покращити мікроциркуляцію. Наливаємо у ємність дуже холодну воду, або можна це робити під проточною водою. Спочатку одну руку дуже охолоджуємо, потім іншу. Одна, дві, три хвилини. Якщо було корисно, лайкай, поділися з другом, підписуйся. Тут більше про здоров'я і омолодження.